Поклики по правокрил Твоїх. Бо Ти, Боже, почуй молитви мої, дай мені насліддя з тими, що бояться імені Твого. Дні до днів цареві приклади, роки його продовжи від роду до роду. Хай буде він вічно перед Богом.
Тобі таку честь полізти туди і побанкати.
Милість і істина нехай охороняють його. Я буду співати імені Твоєму повіки і сповнятиму обітниці мої кожного дня.
Є там дзвін? Де є? Є там дзвін? Можна? Все. Але аж як ми прочитаємо Євангелію, покропимо, то підеш туди з ведром.
Господи помилуй.
Господу помолимось.
Господи помилуй.
Господи, помилуй. Господи Боже, Вседержителю, Боже отців наших, Ти Твоїм обраним посудом апостолом Павлом промовив все, що збудоване Тобою добре, і немає нічого відкиненого, якщо словом Твоїм божественним і молитвами освячується, зглянься нині милостивим, ви смиренно молимося на молитву нашу і споруду цю, що її раби Твої на славу Пресвятого імені Твого збудували, і милостивим Твоїм небесним благословенням благослови і освяти на службу величі Твоїй будівничих вчини достойними небесної Твоєї благодаті подай відпущення гріхів і царства Твого небесного причасниками вчини, бо Ти є Бог милости і щедрот, і людинолюбства, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Зараз владика закінчить читати молитву і амінь проспіваєте. Ну що тут два метри, що ви? Як звідти викидаєш, то можна якось пошарити, а як стоїш далеко слухаєш, то...
Воду свячену. Освяч, благословляється, освячується дзвіниця ця окропленням води цієї свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Це такий хлопець, що задурно нічого не робить.
Амінь.
Це про вас.
Причекай на
Перемогу побожному нашому на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. На. Амінь. Премудрість станьмо побожно.
Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Христом Твоїм
Від кого? Матея.
Встаньмо побожно, вислухаймо Святого
Не показуйте.
То спешки не знімеш нічого.
Євангелія.
А я не знаю включити.
Мир всім!
Та виключи.
Ми тут ми туди до людей читаємо. А, є. Отець Євген, яке зачав? шістдесят четверте.
шістдесят сьоме.
шістдесят сьоме.
шістдесят сьоме.
Від Матея шістдесят сьоме. сімдесят. Кінець освячення.
Будьмо уважні.
Одного разу, коли Ісус прийшов у землі Кесарії Филипової, то спитав учеників своїх, за кого люди вважають мене, Сина Людського. Вони відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Він говорить їм: а ви за кого мене вважаєте? Симон же Петро, відповідаючи, сказав: ти є Христос, Син Бога Живого. Тоді Ісус сказав йому у відповідь: кож блаженний ти, Симоне, сину Йона, бо не плоть і не кров відкрили тобі це, а Отець мій, який на небесах, і я кажу тобі, ти Петро, тобто камінь, і на цьому камені збудую церкву мою, і ворота пекла не здолають її.
Слава
Премудрість Пресвята Богородице, спаси нас.
Слава
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога слова породила сущу Богородицю тебе величаємо.
Отець Анатолій попросить присвяти Євангеліє. Цілуйте, цілуйте, є. Слава тобі, Христе, Боже, надія наша, слава тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних апостолів і всіх святих помилуй, спасе нас, бо він милосердний і людинолюбний. Я вітаю вас, отець настоятель, вас, дорогі парафіяни, побудуванням кап... дзвіниці. Оновлюються наші храми, будуються храми, будуються дзвіниці. Усе, що видиме, оновлюємо. Але ми душі запускаємо і не оновлюємо душ наших. Просімо Господа Бога, аби дав нам мудрість оновити душі наші, оновити церкву, аби молодь пішла до церкви. Кому будуємо? Молодь погналася за грошима, за статками, за розкішшю. Пляжі такі, пляжі он такі, одежа он така, машина он така. <clears throat> Молодь відпала від Бога. І каже Христос, як прийду вдруге, чи знайду віру на землі? І чи, Христ, чи ми самі не знищуємо релігії, бо не виховуємо наших дітей, не вдихаємо в них дух євангельський. Най Господь Бог дасть, дорогі парафіяни, вам усім, вам оці мудрість пробудити душі а, о, охололі, оледянілі, запалити їх вогнем моралі євангельської, вічної, небесної. Най Бог дасть вам таку ласку. Святом вас усіх, слава Ісусу Христу!
Йдемо мируватися.
Слава тобі, Господи, Отче. Слава тобі, Господи.
Часом зробили такий невеличкий.